Друзі, вітаю на OBOZ Talk. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, бо мій гість – це Сергій Грабський, військовий експерт. Рада вітати вас, пане Сергію. Слава Україні!
Мої вітання, пані Фаїна. Героям слава!
З вашого дозволу пропоную розпочати з лінії фронту, зокрема з Покровська, там найгарячіше, і звідти маємо багато новин і повідомлень. Зокрема, Богдан Кротевич заявив, що Покровськ і Мирноград майже в оточенні. Він написав допис, звернувся до президента Зеленського, б'є на сполох. Це колишній начальник штабу дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Раптом хто забув з наших глядачів. Крім Богдана Кротевича, дуже багато блогерів, військових експертів теж коментують цю ситуацію. Як вам видається, що насправді відбувається біля Покровська, які перспективи у ворога там?
Ну, треба розуміти, що противник від самого початку цієї кампанії, він, власне, і ставив задачу окупації Покровська, Костянтинівки і Часів Яра. А, і протягом вже трьох місяців противник відчайдушно тисне на наші позиції, маючи певні успіхи на відтинку фронту між Мирноградом та Костянтинівкою. Противник е, намагається активно просуватися на північ, на лінію Добропілля-Дружківка, таким чином створюючи нависання над Покровськом і загрожуючи з флангів Костянтинівці. Ми намагаємося стримувати противника, ми намагаємося чинити спротив, ми намагаємося відтісняти противника, але треба розуміти, що є такі об'єктивні фактори, як чисельність ворога, яка перевищує нашу, і противник там сконцентрував значні зусилля, значний, значний військовий потенціал, що серйозно ускладнює для нас питання утримання наших позицій і оборони Покровська і Мирнограду. Говорити про те, що Покровськ в оточенні, ну я б не став, це ще дуже рано говорити, але те, що ситуація серйозна, і те, що противник намагається обійти з фланга, і найбільш загрозливим флангом є північно-східний фланг від Покровська, це об'єктивна реальність. Говорити про те, що противник сьогодні-завтра почне штурм Покровська, ще недоцільно, але разом з тим продивляється ситуація, за якою противник буде намагатися відрізати Покровськ від комунікацій і примусити наші війська відійти або прийняти бій в умовах е- міської забудови, що є небезпечно як для нас, так і для ворога, тому що ми прекрасно знаємо, що бої в умовах міської забудови – це є один з найвиснажливіших типів боїв, і, і ці бої м, призводять до серйозних втрат з обох сторін. Але якщо для противника втрати не мають абсолютно ніякого значення, і він готовий кидати в бій десятки і сотні своїх е, солдат, то для нас втрати – це є надзвичайно болюче питання.
Ну і відповідно до цього ми розуміємо, що необхідно задіювати додаткові резерви для того, щоб а, мати можливість стримати противника на тих ділянках фронту, а радше відбити його. Хоча про це питання на сьогоднішній день, боюся, не йде. Треба розуміти, не все в силах армії. Армія не створює резерви, армія отримує резерви від е, держави, від народу України. Тому одне з болючих питань, які ми маємо ставити перед собою, це питання посилення заходів мобілізації. Іншого, вибачте, варіанту в нас не існує.
Пане Сергію, ви згадали Добропілля. Якщо дивитися на мапу, то воно знаходиться північніше над цією агломерацією Покровська-Мирноград. З військової точки зору, з військової логіки, окупанти будуть сунути перше на Добропілля, а потім замикати і спускатися до Покровська. Чи яка може бути їхня тактика?
Ви знаєте, я умовно назвав Добропілля, Добропілля як таку лінію, яка добре відома, і Добропілля не обов'язково має бути, ну, напрямком дій противника. Добропілля, Дружківка – ця, ця, ця умовна лінія, яка, ну, дозволяє нам більш-менш тверезо оцінити ситуацію і, ну, а, є така, такою індикативною лінією. Тобто з виходом на цю лінію, а противник робить все можливе, щоб а, здобути цю лінію, ми усвідомлюємо, що противник може а, потім розвернутися а, на південь і, і оточити Покровськ. Ба більше, на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли противник досить активно просувається саме по напрямку а, між Добропіллям і е, Дружківкою. І ще раз кажу, це умовна лінія, це не означає, що саме Добропілля стає таким а, місцем, де, проти, де противник має вийти і захопити цей населений пункт. На сьогоднішній день, на жаль, ми маємо ситуацію, коли противник активно просувається якраз між цими напрямками, намагаючись пройти якмога далі на північ.
Пане Сергію, цікава ваша думка, ваше бачення. Чому окупантам вдалося досягти тих координат, та, на яких вони зараз перебувають? Це все-таки військова чисельність, ну, я маю на увазі в живій силі, якщо ми говоримо про окупанта, це перевага в чисельності, чи ще якісь були переваги, які нам теж необхідні, але в нас цього немає, наприклад, якщо говорити про озброєння. Чи суто в людях, суто в піхоті, суто в тому, що вони...
Суто в людях.
Так.
Суто в людях, ви розумієте, останнім часом ми спостерігаємо е, ситуацію, коли противник майже не задіює техніку. Майже не задіює техніку, але разом з тим е, він наносить удари, е, використовуючи піхоту. І як би ми з вами не молилися на дрони, як би ми з вами не молилися на техніку, але треба розуміти, що війну ведуть солдати.
І саме тому ситуація може бути виправлена, і я про це сказав в попередньому блоці, виключно за рахунок додаткових резервів і висування додаткових контингентів. Для цього їх треба мати. І повторюю ще раз, це не задача армії займатися тим, що називається мобілізація. Це державна задача, і армія отримує ті ресурси, які їй надає держава. Тому, скажімо так, це наша суспільна задача виконати свій обов'язок по захисту держави, інакше ми втратимо цю державу.
Пане Сергію, якщо говорити про наші такі невеличкі позитивні новини, успіхи, то маємо позитивні новини з Сумщини. Генштаб підтверджує, що були звільнені Степне та Новокостянтинівка, два населені пункти на тому напрямку, звідти були вибиті російські окупанти. Як вам виглядає, чи вдасться нам стабілізувати там сумський напрямок, чи звідти росіяни будуть відтягувати свої сили, що там може відбуватись найближчі тижні?
Ви знаєте, на сьогоднішній день картина бою виглядає таким чином, що росіянам не обов'язково витягувати свої сили з цього напрямку, адже там є стале угрупування військ, яке веде бойові дії у тому форматі, який визначений. І формат цей абсолютно передбачуваний, адже ми розуміємо, що противник створює угрупування, яке не дозволяє нам, в першу чергу нам, оперувати резервами і відтягувати свої підрозділи на найбільш небезпечні напрямки, яким на сьогоднішній день є Костянтинівський і Покровський напрямок. Тому, тому там бойові дії будуть тривати в тому ж самому форматі, у форматі зустрічних боїв, і фактично там бої проходять, ну, такі, знаєте, в такому алгоритмі зустрічних боїв, коли противники діють у межах буквально п'ятисот метрів, тобто межі тактичного просування для того, щоб, ну, удосконалити або покращити своє тактичне положення, не більше цього. Тому говорити про те, що противник там буде здійснювати на сьогоднішній день якісь активні наступальні дії, не доводиться. А говорити про те, що противник буде атакувати нас, або ми будемо атакувати противника з виходом на територію ворога, так само не доводиться. Тобто там йдуть бої на стримування у межах тих контингентів, які там задіяні для бойових дій.
Та, тим не менш, Суми почали готуватись до кругової оборони, і вже десантно-штурмові війська показали, які фортифікації там будуються. Серед нового навіть з'явились так звані антидронові тунелі, багато інженерних загороджень. Я так розумію, це все одно необхідна міра, попри плани противника там на найближчий час, все одно Суми мають, грубо кажучи, окопатися і створити цю лінію кругової оборони, так?
Абсолютно вірно, та в принципі любе місто Перепрошую, любе місто, яке знаходиться в загрозливій зоні, має бути готове як для фронтальної, так і для кругової оборони. І досвід двадцять другого року нам показав, наскільки це важливо. Тому не тільки Суми, але й Чернігів, і Харків, і інші міста та села, які знаходяться поблизу кордонів з Російською Федерацією, мають бути готові до несподіваних дій з боку противника і мають бути готові до всіх варіантів подій, в тому числі для кругової оборони.
Та, ну і, власне, із позитивного, те, що теж маємо ледь не кожного ранку, з позитивних новин, це наші удари в тил ворога. Наші добрі дрони вражають підприємства російського В П К, і буквально напередодні був вражений так званий приладобудівний завод в їхньому Арзамасі. І це підприємство, як пишуть уже аналітики Defense Express, вони підняли, що є у відкритому доступі, це підприємство відповідає за такі ракети, як Х сто один, Х тридцять два та решту далекобійних, наприклад, керовані Х п'ятдесят дев'ять. І, і це, знаєте, мені нагадало взагалі, а що у росіян там з ракетами? Тому що ГУР якось оприлюднило інформацію, там, скільки вони на місяць виготовляють. Але, як ми бачимо, зараз все-таки росіяни сконцентрувались на дронах та балістиці. Що з іншими ракетами, якщо говорити про ці ж крилаті ракети, що відомо нам, чи вони відбува-, чи вони їх накопичують, що, що з ними зараз?
Ну, ви знаєте, треба розуміти наступне. Крилаті ракети на сьогоднішній день стали тою зброєю, яку, з якою ми можемо впоратися. І якщо говорити мовою статистики, то відсоток збиття крилатих ракет є значно вищий, наприклад, від відсотку збиття балістики. Тому противник пішов по шляху концентрації ресурсів, і треба розуміти, що вони в нього не безмежні. Він пішов по шляху концентрації ресурсів, ресурсів на тих напрямках, які для нього є найбільш ефективними. А саме дрони, тому що це досить простий виріб з точки зору виробництва, і балістичні ракети, перехоплювати які дуже-дуже складно. Тобто не можна сказати, що зупинилося виробництво крилатих ракет, але можна говорити про те, що обсяги виробництва крилатих ракет зменшилися внаслідок перерозподілу ресурсів для виробництва саме дронів та балістичних ракет. Але нанесення ударів по таким об'єктам все одно зменшує можливості противника, в тому числі на майбутнє, для розвитку виробництва, для збільшення продук-, виробництва продукції і накопичення таких ракет. Тому ця боротьба, яку ми ведемо в глибокому тилу противнику, для на-, противника, для нас так само дуже важлива, вона вкрай необхідна, і ми будемо тільки посилювати наші удари по ворогу.
Так, ну і так само напередодні був вражений, раніше був вражений Саратовський нафтопереробний завод російської Роснефті, і він навіть припинив роботу. Принаймні про таке написали Bloomberg. Настільки вдалою була атака дронів, що зараз підприємство поки що не працює. Можливо, воно і швидко відновиться. Знову ж таки, ми не знаємо, можливо, там місяць-два і повернеться до роботи. Від росіян ми правдивої інформації точно не, не, не побачимо. Але тим не менш, як вам виглядає, пане Сергію, оці удари по нафтопереробних, по нафтобазах, наскільки вони є ефективними і чи не забо...
Ну, треба розуміти, що е, ударами по нафтопереробних потужностях Російської Федерації ми вирішуємо дві задачі, першочергові задачі, до речі. Перша задача – це послаблення можливості окупантів е, використовувати нафтопродукти для забезпечення дій своїх військ. І саме тому концентрованим ударом піддаються саме ті нафтопереробні потужності, які знаходяться у межах можливого використання російської окупаційної армії. Ну а друге, давайте не забувати, що нафтопродукти є одним з найбільших елементів надходження фінансів для Російської Федерації. І тому нанесення любого удару, який припиняє або ускладнює роботу такого підприємства, є абсолютно вигідним для нас з точки зору е- зменшення можливостей е- для Російської Федерації щодо отримання додаткових фінансових ресурсів, які, ну, безумовно використовуються для ведення війни. Тобто е- звуження ресурсної бази, як ми говоримо час від часу. Тому так, такі удари будуть тривати, і ми будемо продовжувати наносити їх по об'єктах на території Російської Федерації.
Так, пане Сергію, як ми знаємо, також західні ЗМІ писали про таке, Росія може запропонувати нам таке псевдоперемир'я в повітрі. Мовляв, не на землі припинення вогню, те, чого ми постійно вимагаємо, а лише часткове, так зване повітряне перемир'я. Дуже багато різних думок з цього приводу. Яка ваша особиста думка, які криються ризики і в чому небезпека саме оцього так званого повітряного перемир'я?
Ну, ви знаєте, є така фраза, що не можна бути трошки вагітним. Тобто не можна, не можна там, наприклад, зупиняти бойові дії на одному напрямку або в одному просторі і продовжувати їх в іншому. Якщо ми говоримо про припинення вогню, то можливе тільки тотальне припинення вогню з недопущенням використання будь-якої зброї. Тому що, знаєте, коли ми починаємо вдаватися в деталі або намагатися розділити, що відноситься до повітряних засобів ураження, що не для, до повітряних засобів ураження, то ми попадаємо в таке болото, з якого вилізти буде неможливо. І самі розумієте, в зв'язку з цим визначитися, хто був першим порушником такого перемир'я, просто неможливо. Ну і саме просте питання, вибачте, а хто буде це контролювати? А що робити, наприклад, якщо ми припустимо, що повітряні операції будуть передбачаються такими, що будуть тривати у тактичній зоні оборони, а, ну, припустимо, на глибину до двадцяти кілометрів, і що робити, наприклад, у випадку, а, якщо керована або плануюча авіабомба, вона впаде за тридцять кілометрів там внаслідок якихось там повітряних потоків або чогось ще. А розглядається це як порушення? Ну, мабуть, що так. І, ну і плюс ми з вами живемо в умовах цієї війни вже більше десятиліття. Ми прекрасно знаємо, що любе перемир'я, часткове перемир'я з Російською Федерацією триває не більше сорока хвилин. Тому я вважаю це, цю пропозицію, до речі, я їх не чув офіційно, в офіційних заявах російських представників, ці пропозиції абсолютною маячнею і безглуздістю.
Так, це правда, на офіційному рівні не було цих заяв, знову ж таки, це лише публікації в західних ЗМІ. А з того, що точно офіційно, і це вже побачили всі, Дональд Трамп вийшов на брифінг і сказав якусь таку дивну історію, щоб не сказати прям зовсім дурницю. Мовляв, Росія могла бути в Києві за чотири години після вторгнення в двадцять другому році, якби танки їхали по шосе, а так якийсь недолугий російський генерал, каже Трамп, додумався їхати сільськогосподарськими там територіями, угіддями і так далі. А якби поїхав не багнюкою, а по шосе, то все б вдалося у росіян. Як ви бачите, оце нерозуміння ситуації в Україні, як воно може вплинути на подальші взагалі всі переговорні треки? Адже ми бачимо, перший раз на зустрічі в овальному кабінеті Джей Ді Венс показав, що не розуміється, що відбувається зараз. Оця заява Дональда Трампа. Ми бачимо, що у Вашингтоні ну, не зовсім орієнтуються на місцевості. Як це може вплинути?
Mm. Та ніяк не може воно вплинути. Воно вплинути може, ну і в принципі США вже заявили про те, що вони припиняють підтримку України, і ми, в принципі, до цього були готові. Тобто таким чином ми бачимо, на жаль, на жаль, що Сполучені Штати самоусуваються від підтримки демократичних прагнень України і свободи України. Ми можемо розраховувати на наші сили і ресурси та сили і ресурси наших союзників. Звісно, це відтягує нашу перемогу, тому що якби Сполучені Штати залишилися вірні а, тим принципам а, демократії, підтримки свободи та незалежності та недоторканості країн, то і та підтримка, яку б вони могли надати, дозволили б нам, ну, в ближчій перспективі досягти перемоги. Так, наша перемога відтягується, тому що, ну, є, скажімо так, сталі показники, індикатори, які можуть говорити про те, що ми можемо перейти там за певних умов до наступальних операцій, але для того потрібні відповідні ресурси. Так, людські ресурси – це наш з вами обов'язок, але озброєння, бойова техніка – це те, що ми могли б получати від Сполучених Штатів. Тобто це збільшує втрати в нашій війні. Ми будемо воювати, в нас варіантів просто не існує, ну і прикро, що на найближчі два з половиною, вибачте, три з половиною роки ми не можемо розраховувати на сталу підтримку е, головної країни демократичного світу. Хоча, з іншого боку, ми вже з вами готові і, в принципі, відпрацювали алгоритми того, що наші союзники, які цілком усвідомлюють те, що відбувається, вийшли з пропозицією, і ця пропозиція була прийнята Сполученими Штатами щодо закупівлі за гроші певних обсягів озброєння, боєприпасів, військової техніки для України та, власне, і для потреб армій європейських країн. Тому, ну, ми маємо прийняти цю реальність. І, знаєте, іноді дуже втомлює а, намагання пояснити а, поведінку лідерів а, Сполучених Штатів. Ну і, власне, ми маємо економити наші сили і зосереджуватися на більш нагальних питаннях і дати можливість Сполученим Штатам самим розібратися із своїм політикумом.
Так, пане Сергію, і на завершення хотіла ще дізнатися вашу думку з приводу тієї загрози, яка, можливо, вона нікуди не зникає, як кажуть військові, але тим не менш зараз до Білорусі прибули ешелони з російською технікою та живою силою, вони готуються до навчань, Захід двадцять двадцять п'ять, вони мають назву. Тим не менш, ми пам'ятаємо, в двадцять другому році теж були начебто навчання перед повномасштабним наступом. Як ви бачите, чи можлива зараз якась інтенсифікація дій з території Білорусі, я маю на увазі, чи буде роз...
Ні, ні, неможливо.
Так.
Ні, неможливо. Ви знаєте, ну такі навчання були в дві тисячі п'ятнадцятому, і в сімнадцятому, і в дев'ятнадцятому роках. А вони не призвели до того, що, як то кажуть, бойові дії тривають. Тому а, треба розуміти, що навчання ці ніколи, ніколи, ніколи не були спрямовані проти України. Те, що ті навчання в двадцять першому році співпали з е, планами Російської Федерації щодо розгортання військової агресії проти України, є співпадіннями не більше. На сьогоднішній день за кількістю та якістю російських військ, які перекидаються на територію Білорусі, ми не маємо підстав говорити про те, що ці навчання якимось чином безпосередньо загрожують е, ситуації в Україні. З іншого боку, я жодним чином не хочу, е, як то кажуть, спрощувати ситуацію, тому що е, на розгляд так званого парламенту е, Білорусі був переданий документ, проект документу, що проект закону про воєнний стан, до якого треба відноситися надзвичайно серйозно, виходячи з того, що противник, противник, починаючи з квітня двадцять другого року, почав на території Білорусі комплекс заходів по посиленню мобілізаційної та бойової готовності. І такий закон, якщо він буде прийнятий, буде логічним, логічним продовженням того, що відбувається, і як тільки Білорусь почне мобілізацію, то це вже буде ознакою явної загрози нашій національній безпеці.
Так, почула, то буде вірним сигналом. Спасибі вам, пане Сергію, за цю розмову. Ставимо крапочку на цьому і обов'язково запрошую в наші наступні ефіри. Дякую за ваш час, за вашу експертизу. Спасибі.
Всього найкращого, радий був прислужитися. До побачення.
До побачення. Глядачам Обосток нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки. Ваша активність просуває нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. Побачимось.